Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Перед початком відео хочу всім щиро подякувати Сергію, Максиму, Дмитру, Ярославу, Олександру, людям, які долучилися до спонсорства, там кілька людей. Дуже вам дякую за допомогу, дуже вам дякую за все, за те, що не забули, за те, що рахуєте мене за когось. Дякую велике, я стараюся для вас. Це не стільки на розвиток, а на стільки на діяльність каналу, щоб далі все йшло. Тим паче зараз ці лікарні і так далі. Я думаю, ви розумієте. Всіх вітаю з Різдвом. Всім бажаю миру, в першу чергу. Всім бажаю бути людьми. Всім бажаю не лишати одне одного в біді, як я всім постійно говорю останні вже майже чотири роки. Помагайте один одному чим можете, бо наодинці дуже тяжко. Нас душа зі всіх сторін, і зсередини, і ззовні. Хтось сказав, що український народ наче порода колорадського жука. Вона тільки робиться сильнішою, але просто ніхто не зважає уваги, якою ціною. Мусить вимерти чи занепасти якесь одне покоління, щоб інше еволюціонувало. Жорстоко, важко, але така реальність. Давайте зробимо так, щоб покоління, яке є зараз, могло далі жити як люди, розвиватися, щоб дати щось своїм дітям, які будуть відбудовувати державу і плекати ту землю, яку плекаємо зараз ми. Тому підтримуйте одне одного, всім дуже велике дякую. Хто хоче далі долучитися, долучайтеся до спонсорства, я буду дуже всім безмежно вдячний. Всі, хто відгукнувся, ви для мене, я ніколи не забуду. Це для мене дуже важливо, що ви в мене є, а я для вас буду далі старатися. Значить, тако дивіться, тема відео. Писали люди, час від часу трапляються проблеми пробою прокладки на подібних двигунах. Є багато тому причин, є передумови, так? Тобто є якісь фактори, які впливають на те, чи її проб'є. А також є основна частина трактора, це прокладка між кермом і сидінням, значить, виявляється так. Якщо з неї якісь є проблеми, відповідно, далі каскадом проблеми стаються в інших вузлах цього трактора. То, будь ласка, будьте уважні до експлуатації техніки, до розподілу за можливостями. Не нехтуйте тим, що мототрактор – це мотоблок з рулем. І не більше. Не думайте, що потужність, ширина коліс і якісь там наклейки Т двадцять п'ять і так далі вплинуть на успішність роботи цього трактора на землі і так далі.
Будьте уважні, не грайтеся, не, не, при, не вигадуйте ніякого там форсування двигунів і так далі. Не, до, не довантажуйте, не використовуйте цього трактора не за призначенням. Це що стосується мототракторів. Що стосується більшість іншої техніки, знову ж таки, догляд, вчасний сервіс, вчасна заміна мастила, вчасна очистка фільтрів і так далі, заміна їх. Це запорука успіху. В першу чергу це догляд за технікою. Ніхто ніколи від цього не дівся, а якщо хотів дітися, то потім ледь не роздівся до трусів. В тому плані, що поломки, які виникали по причині нехтування власником елементами догляду за трактором, вони несли за собою великі фінансові витрати і втрату часу в першу чергу, що в селі, наприклад, я вважаю неприпустимо. Час – це основний фактор, який впливає на те, як людина буде отримувати, наприклад, прибуток з землі. Якщо вона працює годину в день, то вона нічого і не заробить. Бо, на жаль, кількість роботи прямолінійно, прямозалежно відноситься до виходу, до результату цієї роботи. Повернемося до теми. Просікає, б'є прокладку, в чому ж можуть бути проблеми? Перше, повідомив мені один чоловік, третя вже прокладка, нічого не можна зробити, подібний двигун, здається мені нуль п'ять, пробиває за буквально кілька мотогодин. Перша складова, перше питання в лоб. Динамометричний ключ в наявності у вас був? Не було. Дотягували на відчуття, поки почне рипіти, як то кажуть, нас до води. По-перше, цього робити не можна, оскільки дотягувати зразу, дожимати, це вже ви, як то кажуть, усадили прокладку максимально, а вона далі з часом сядеться сама все одно. Як би ви її не прижимали, вона сядеться. Далі, друга причина. Динамометричний ключ, чого це важливо. Є конкретні моменти затяжки. Найперше, ви затягуєте після встановлення прокладки, попередньо змазавши її солідолом для її розм'якшення. Встановлення прокладки, затяжка на, допустим, сто двадцять ньютонів. Момент затяжки. Затягнули, проїздили буквально десять-п'ятнадцять мотогодин, дотягнули до, припустимо, сто сорок — сто шістдесят ньютонів. Тобто болти далі подадуться, прокладка просяде. А оскільки щільності немає, або прокладка відразу пережата, її від того й пробиває. Динамометричний ключ під час встановки бугеля, головки і так далі, він є не обов'язковим. Це умова. Це не то, що рекомендація, це умова для того, щоб зробити ці процедури.
Перша причина. Друга причина, якщо у вас був динамометричний ключ, у вас сталася ця проблема, просікає прокладку. Відповідно, поверхня кардинально нерівна. Тобто прокладка для того, щоб згладити, немов закрити собою всі нерівності, через те вона з такого композитного матеріалу виконана, щоб ці нерівності заповнити, щоб між блоком і головкою було щільне, правильне, адекватне, рівномірне з'єднання. Якщо прокладка цього не може зробити навіть після нормальної затяжки і так далі, після виконання всіх умов адекватної установки прокладки, значить, у вас є проблема з головкою. Найперше це з головкою, тобто є нерівність площини. Щоб це дізнатися, треба взяти мікрометра або дуже рівну гарну лінійку і подивитися. Як це можна зробити в домашніх умовах без мікрометра? Ви берете завідомо рівненьку лінієчку, якусь недешеву, скажімо так, вони всякі продаються, є в будівельних магазинах. Прикладаєте її до площини прокладки, з іншої сторони в темному приміщенні світите ліхтариком. Є такі моменти, люди повідомляли, оце по моїй рекомендації перевіряли, було таке відхилення, дійсно світло проникало, скажімо так, була щілина. Це дуже велике відхилення. Відхилення має бути в сотках, а, не, а, а там були відхилення в десятках міліметрів. Це дуже багато, тоді головку або замінювати, або за можливості вести на дефектацію. Тобто її треба проточити. Проточили, тоді зазвичай ця проблема дівається. Благо ці прокладки, тобто головки є в вільному доступі постійно, вони коштують дешево, орієнтовно головка зборів до п'ятдесяти доларів коштує, це є зовсім небагато. Вибачте за того собаку, він не затикається, я йому ради дати не можу. Застрелити рука не піднімається. Тому ви виконуєте ці всі процедури. Від чого це стається? Найперше, в людей є явна проблема з охолодженням цього двигуна. Літом його можливо перегріти, якщо людина не робить деяких маніпуляцій модернізації, оскільки цей двигун він був створений для відкритого, скажімо так, стенду, а він знаходиться під капотом, і частина заборних отворів знаходиться під капотом. Тобто забор йде ніби частково з-під капота, і виход йде частково з-під капота. Гаряче повітря вдаряється під капот, робить круг і знову так ніби циркулює. Проблему рециркуляції я вирішив таким кожушком і з захисною такою шторкою, ніби, яка дозволяє тільки холодному повітрю входити, а гарячому виходити в непідкапотний простір. І тут так само є така защита, яка закриває інтеркулери від потрапляння гарячого повітря. Воно все йде на низ сюди. Це одна з причин. Перегріли. Відповідно, є допустимі робочі температури, які Заводом і визначені як допустимі для того, щоб їх людина, скажімо так, той, той поріг, ту межу не переступала. Коли вона їздила довгий час без води або з низьким рівнем охолоджуючим рідини, там, чи антифризу, неважливо. Е, оскільки китайські датчики з заводу, вони дуже часто брешуть, і показчики, та, тобто разом з тими датчиками, ви можете промахати цей момент і мотора перегріти. Що робиться з головкою правильно? Веде метал. Тобто, відповідно, робиться десь, десь косина, десь хрестовина і так далі. Відповідно, вже щільності не буде, прокладку пробиває. У мене взагалі три температурних датчики. Температура води, температура масла і механічний також на температуру води. Ну, це датчик тиску турбіни, відповідно, там спідометр, тахометр. Це вам не потрібно, там ці всі вольтметри. Це кому як заманеться. Але температура – це основний датчик, який у вас має бути перед носом. Я порівнюю покази цих трьох, трьох показчиків. Масло і вода в мене завжди приблизно плюс-мінус два-три градуси однаково. І я вже орієнтуюся, що три одразу брехати не можуть. І дивлюся, що ага, в мене з мотором все нормально. Значить, перша причина – перегріли. Тоді вже поміняйте хоч сто прокладок, їх буде пробивати. І друга причина – розморозили. Легенько, но розморозили. Як і висока температура, так і низька веде метал, розширяє його і так далі, розпирає. Розмороження мотора, що це таке? Була рідина, відповідно, в рубашці, над гільзою, в каналах в головці. Відповідно, що робиться з тим об'ємом води під час замерзання? Воно розширяється. Буквально там кілька десяток, на око, на руки не видно, ні на що не видно. Повело, все, буде пробивати. Лишили десь на дворі, забули п'ять градусів морозу, йому хватить. два-три, ще воно туди-сюди, п'ять і на кілька годин все, тоді може бути ця проблема. Знову ж таки, головка або під заміну, або на ремонт. Ну, в пріоритеті заміна, оскільки ремонт – це час і нема точної гарантії результату повністю. І навіть я вам скажу, що більшості свої люди просто головку міняють. А щоб цього уникнути, відповідно, можна не допускати основних оцих двох причин. Також, що може бути, в людей спостерігається детонація, підрив клапанів і так далі. Через перелив форсунки, через ранній кут випередження вприску, тут момент вприску. Це все треба моніторити однозначно. З завода ці двигуни зроблені так, в більшості своїй, щоб вони тільки заводилися. А вибачте, просто заводитися і ефективно, толково працювати без ризиків – це є різні речі. Чому детонація впливає на головку, пробиває? Тому що горіння йде моментально неконтрольоване і не в той момент, коли потрібно. Коли ще деякі клапани не повністю відкрились або закрились.
Коли ще поршень ще на шляху до верхньої мертвої точки, а не вже під нею за кілька там долей секунди. Це все впливає на стан Це Пе Ге і Ше Пе Ге. Детонація може викликати тріщини в гільзі. Знову ж таки, пропалити прокладку, бо це, як то кажуть, є перебор тиску одномоментного і перебор по температурі, яку може витримувати ця прокладка. Тобто є всі, є умови, в яких може працювати цей двигун, а є умови, в яких почнуться деякі його, скажімо так, поломки. Це легко уникнути. Перевірити кут випередження вприску, перевірити зазор клапанів, перевірити, навіть не на стенді, а просто діставши форсунку з колодця, разом з насосом перевірити якість розпилення і на бульбашку, тобто каплеутворення. Це все можна зробити, без проблем можна зробити, просто захотіти. Ще ні в кого, вибачте, руки не повідлітали, ніхто не помер, нікого в тюрму не посадили. Як будете на ньому їздити, як почнете свій шлях, так його й закінчите, відповідно. Це все не проблема. Відео достатньо в мене на каналі і багато інших, дуже багато інших людей. Це не тільки я такий розумний. Можете ознайомитися, просто треба захотіти. А думати, що це складно, це набагато простіше такий двигун обслуговувати, ремонтувати, і дешевше, і простіше, і не так часто, як комусь здається. За ресурс далі розкажу. Хоч я вже багато раз розказував. Просто це треба робити. Є люди, які взагалі не хочуть нічого, то так в них він той мотор і буде відходжувати п'ятсот мотогодин, а далі на смітник, і будуть писати іншим людям в коментарях, що ми тут всі ідіоти, в кого такі подібні двигуни. От це так стається, на жаль. Як продовжити ресурс мотора? Укомплектувати, наприклад, його масляним фільтром. Завода тут немає. Ну, якщо він тут не придуманий, це не означає, що його тут не можна ставити. Буквально кілька рухів, все на каналі в мене є в доступі, скажімо так, розказано багато разів. Масляний фільтр від двигуна ка ем триста вісімдесят п'ять ве те з кронштейном, все. Пішов виход. Звідси пішов на фільтр, з фільтра на турбіну, це обов'язково, з турбіни погнав піддон. Тут, тут також буде встановлений у мене радіатор, який буде перекриватися на літо, бо з турбіни масло нагрівається, думаю, розумієте, така система. Треба, щоб воно не нагрівалося. Воно не перегрівається, там сто градусів тримається, но можна зробити, щоб було й менше. Вища плотність, більший тиск і так далі. Це все тільки в позитивному аспекті скажеться на роботі того мотора.
Поставили масляний фільтр, це не складно і недорого. І далі замініть, будь ласка, поставте по-людського фільтра на повітряну систему. Система впуску найважливіша, це дуже важлива складова. Ну не то, що найважливіша, фільтрація повітря дуже важлива. Вже фільтрація мастила туди-сюди. Просто його міняти не раз на сто, бо мастило по двісті гривень за літр, а раз на п'ятдесят, як пише книжка. Воно вже після тридцяти вже чорне, як смола. Поставили фільтра. Можна нульовика, можна, звичайно, бачонка паперового. Можна там такого, це буде йому на заміну, з сіточкою, все з мішечком спеціальним. І все набагато буде довше цей ресурс і однозначно витримає він свої заявлені дві-три тисячі мотогодин. У мене вже більше п'ятсот, проблем ніяких немає. Нічого абсолютно. Люди вже до п'ятсот по пару поршньових міняють. І так далі. Зробіть ці моменти, це впливає на ресурс. Шліфує поршньову, масло з сажею і повітря брудне, яке фільтр масляного типу контактного нормально фільтрувати, на жаль, не може. В нормальних тракторах вже потрошки вже починають це міняти. І правильно роблять, бо людям почало доходити. Контактний фільтр, він гамняний. Сітка дуже груба, мастило повністю не покриває, як буде покривати, мотор буде давитися. Тим самим тут заміною впускної системи можна добитися і збільшення ефективності роботи цього мотора. Я вже розповідав, закріплю в описі. І встановлення там прямотоку чи більших діаметрів випускних колін, там, глушників і так далі. Прямоточна система, яка буде не голосніша, але ефективніша для вентиляції. Закріплю в описі, подивитися, кому цікаво. Це все можна зробити. Також, якщо потрапляє вода, два варіанти, знову ж таки, чуть-чуть підбита прокладка, якщо клубами валить з глушника білий дим, пробита трошки прокладка, або є мікротріщини в гільзі, які на око, на руки ви не відчуєте. Це гільзу треба дістати і пролити керосином, бензином, летючими текучими речовинами, там, розбавителем і так далі, ацетоном, можливо. Можна тільки так перевірити або нагріти до червона. Ну, але тоді ви вже її не встановите, ви її розгартуєте, цю гільзу. Можна так перевірити. Так само головку. На, герме... на герметичність клапанів перевіряють теж тільки такими рідинами. Заливаєте, дивитеся. Не тримають, притірочна паста, шуруповерт і вперед. Притерли, все. Це робиться вдома і це навіть теж в пріоритеті, бо ви знаєте, як ви зробите, і тим паче безкоштовно і швидко. В домашніх умовах в більшості пріоритеті. Ніхто не каже, що це неможливо, якщо є якісь там майстерні сервіси, значить вдома цього робити не можна і неможливо. Це треба робити вдома. Повторити може кожен. Треба захотіти. Доглядати за мотором це не так складно. За всі кути випереджені, за все розказано, ознайомтеся, подивіться, в мене на каналі все є.
Як, що звідки береться, чим може сказатися вам сильно ранній кут вибрання, сильно пізній і так далі. На пізньому підгорають клапана, на ранньому можна зламати колінвала, можна викликати прогорання поршня і, і так далі. Все. Звідки що, як взялося, дуже багато. Можна по диму діагностувати, по кольору диму, по кількості і так далі. Все описано, розказано, ознайомлються з відео, все лишу в описі. Надіюся, що інформація буде корисна. Тому мотора бажано не розморожувати, ну це легше за цим впильнувати, а от за перегрівом, особливо літом, це проблематичніше. Кому треба просту дешеву маніпуляцію з покращенням дійсно охолодження, заразом зарядки, також є про це відео. Цей шківочок розборний. В ньому тарілочки розсуваються, відповідно діаметр робиться менший. Тобто за один оберт тут, тут робиться більше обертів. Йде лучша зарядка і лучше, скажімо так, air condition. Вентилятор ефективніше проганяє повітряний потік, відповідно охолодження краще. І це все зроблено мною, перевірено, ефективність є, я ніяких додаткових радіаторів не використовую, навіть коли тут є турбіни з інтеркулером. Ну, допустим, впуск вже холодний у мене, нормально. Є аварійний зброс, є все. Типа blow-off, все установлено, Wastegate установлений, ну оце він. Все працює так, як треба. Ефективніше горить суміш, да, є підвищення температури, але не критично, тобто в районі вісімдесят п'ять градусів літом і в районі шістдесяти п'яти взимку. Це коли треба йому вже добре дати, це як я орав в листопаді. Коли добре дати вогню, тоді можливо там, а так в загальному ледве до шістдесяти можливо його взагалі нагріти. Це трошки навіть і не добре. Ну, система тут проста. Також я тут злив переробив на зручніший, щоб доступ був, бо тут мені та турбіна це все заважає. Тому пильнуйте ці всі нюанси, прокладочка, от чого летить, що пробивається. Бувають і інші причини, але рідше, це я вам так описав поверхнево, що ви мали просто харчі для роздумів. Я також поділюся інформацією, є шанс, є шанс, є один, скажімо так, магазин, точніше це не магазин, а прямий імпортер, з яким можна мати справу. Не буду казати зараз хто і не буду казати чому і коли, і що станеться. Думаю, люди, які слідкували за каналом, розуміють, про що йдеться мова. Є шанс, що може щось, щось вдасться. А як це не вдасться, то вдасться щось інше, бо я за це взявся. Я роблю це не для себе, я роблю це все для вас.
Всім велике дякую за підтримку. Всім бажаю веселих свят, всім бажаю миру, всім бажаю захисникам повернення додому, низький їм уклін і безмежна подяка. Всім бажаю залишитися живими, повернутися додому, хто з полону, встати на ноги, хто поранений. Здоров'я, благополуччя вашій родині, знову ж таки миру і всім всього самого хорошого. А наразі, добре, хлопці, будьте всім здорові!